Антон завжди вважав себе щасливою людиною. У нього була робота, яку він любив, затишна квартира, дружина Марина та двоє чудових дітей, старший син Олег і донька Софія. Вечорами вони збиралися всі разом на кухні, пили чай, сміялися, обговорювали, хто як провів день. Для Антона сім'я була найбільшою цінністю. Він працював майстром на невеликій ремонтній фірмі. Робота була не надто легка, але Антон ніколи не скаржився. Йому подобалося, що він може заробити чесно, своїми руками і забезпечити дітей усім необхідним. Заради цього він брався навіть за найважчі замовлення. Марина ж працювала в офісі великої компанії, її кар'єра йшла вгору, і вона цим пишалася. Антон завжди підтримував її, навіть коли Марина приходила додому пізно, пояснюючи, що потрібно доробити важливий проект. Він брав на себе майже всю хатню роботу, щоб Марина могла відпочити після роботи. Здавалося, так буде завжди. Але життя іноді ламає навіть найміцніші плани. Перші дзвіночки проблеми з'явилися навесні. Антон почав швидко втомлюватися. Після роботи він відчував таку слабкість, що ледве міг піднятися сходами. Він списував усе на перевтому, думав, що це просто наслідок важкої роботи та нестачі відпочинку. Але одного разу, піднімаючи важку сумку з інструментами, він відчув гострий біль у боці, який не проходив кілька днів. Марина, дізнавшись про це, лише побіжно сказала: «Сходи до лікаря, раптом це щось серйозне». Вона говорила спокійно, навіть трохи відсторонено, наче це стосувалося не її чоловіка. Антон тоді не звернув уваги на її тон, адже був більше зайнятий тим, щоб швидше вирішити проблему зі здоров'ям і повернутися до нормального життя. Обстеження в лікарні затягнулося. Лікарі відправили Антона на аналізи, У З Д, потім на К Т. Він терпляче проходив усі процедури, намагаючись не хвилюватися. Але коли його попросили прийти разом із кимось із близьких для отримання результатів, він зрозумів, що справа серйозна. Марина не змогла піти з ним, сказала, що має важливу нараду, тому Антон прийшов сам. У кабінеті лікаря було тихо. Лікар довго переглядав папери, потім зняв окуляри і подивився Антонові в очі. «У вас рак. Четверта стадія». Ці слова вдарили, наче молотком по голові. Антон кілька секунд просто сидів, намагаючись зрозуміти, чи правильно він почув. «Скільки... Скільки часу в мене є?» – тихо спитав він. Лікар зітхнув. Це залежить від багатьох факторів, але, чесно кажучи, небагато. Можливо, кілька місяців, можливо, рік. Антон вийшов із лікарні, відчуваючи, як світ навколо змінився. Сонце світило так само, машини їхали вулицею, люди поспішали у своїх справах, але для нього все втратило колір. Того вечора він довго думав, як сказати Марині. Хотілося, щоб вона була поруч, щоб підтримала, але коли він розповів їй, реакція була зовсім не тією, на яку він сподівався.
Антоне, вона відклала телефон, на якому щойно комусь писала. Це дуже погано, але ти ж знаєш, я зараз на важливому етапі в кар'єрі, мені потрібно багато працювати. Марино, я ж не прошу відмовитися від роботи, спробував м'яко сказати він. Просто мені буде важко одному, мені потрібна твоя підтримка. Вона мовчала, а потім різко сказала: Я допоможу, але не чекай, що я тепер постійно сидітиму вдома. Антон кивнув, він не хотів сваритися. Але всередині вже почало народжуватися відчуття, що він у цій боротьбі буде переважно сам. Лікування вимагало сил і грошей. Антон продовжував працювати, хоча лікарі радили більше відпочивати. Він хотів накопичити хоч трохи грошей для сім'ї, бо розумів, часу обмаль. Марина все частіше затримувалася на роботі. Інколи приходила пізно вночі, пояснюючи, що потрібно було закінчити документи. Антон вірив, бо не хотів підозрювати найгірше. Його думки були зайняті іншим, як захистити дітей, якщо з ним щось станеться. Одного вечора він помітив, що Марина поводиться дивно. Вона постійно посміхалася, дивлячись у телефон, і навіть у розмовах з дітьми була розсіяною. Антон запитав: «Щось трапилось?» «Та ні, просто гарний настрій», – відповіла вона, навіть не піднявши очей від екрана, але десь глибоко в душі він уже відчував, що між ними з'явилася прірва. Антон проводив більше часу з Олегом і Софією. Він готував з ними вечерю, допомагав із уроками, розповідав історії перед сном. Він хотів, щоб у дітей залишилися теплі спогади про нього, навіть якщо його не стане. Іноді, дивлячись, як вони сміються, він відчував, як щось стискає горло. Йому було боляче думати, що він не зможе бачити, як вони виростуть, підуть у доросле життя. Все змінилося одного дня, коли він повернувся з лікарні раніше, ніж планував. Марина ще не знала, що він удома. Зі спальні долинали її голос і сміх. Він підійшов до дверей і зрозумів, що вона розмовляє телефоном. Слова, які він почув, різали вуха. «Так, я теж хочу бути з тобою». Ні, Антон нічого не підозрює. Кров била в скроні, але він не увійшов. Просто відійшов і тихо зачинив двері, щоб вона не зрозуміла, що він чув. Того вечора він майже не спав. Перед очима стояли діти, а в голові крутилися слова Марини. Він раптом усвідомив, що тепер його головне завдання – не врятувати шлюб, а врятувати дітей від того, що може статися після його смерті. Антон прокинувся ще до світанку. Ніч була безсонною, думки не давали спокою. Він лежав у темряві, дивився у стелю і намагався зрозуміти, як йому діяти далі. Боліла не лише хвороба, боліло те, що він дізнався про Марину. Відчуття зради душило сильніше, ніж будь-який біль у тілі. Вранці він поводився так, ніби нічого не сталося. Не хотів, щоб діти помітили його стан. Софія вибігла з кімнати з косичками, які він сам заплів, і гордо показувала мамі. «Дивись, що тато мені зробив», – Марина кивнула, але її погляд був десь далеко.
Вона поспішала на роботу і, як завжди, говорила уривками. «Я ввечері, пізно. Не чекайте». Антон лише тихо відповів «Гаразд». Дні йшли один за одним. Лікування виснажувало, але він продовжував працювати. У вихідні намагався повністю присвятити себе дітям. Одного вечора, коли вони разом вечеряли, Марина несподівано сказала: «Антоне, нам треба серйозно поговорити». Він відчув, як серце стиснулося. Про що? Про майбутнє. Ти ж розумієш? Твій стан. Вона зробила паузу, обережно підбираючи слова. Мені ще немає сорока, я хочу жити далі. Я не зможу тягнути дітей одна. Що ти маєш на увазі? Голос його злегка затремтів. Марина подивилася прямо йому в очі. Я думаю, що найкраще буде віддати їх у дитячий будинок. Там за ними доглядатимуть. Ці слова вдарили, як грім. Антон навіть не одразу зрозумів, чи він правильно почув. Ти серйозно? Він ледве стримувався, щоб не підвищити голос. Це ж наші діти. Це твої діти, Антоне. Я... я не відчуваю, що справлюся. Мені потрібне нове життя, і я не зможу почати його, якщо буду прив'язана до них. Він довго мовчав, намагаючись не вибухнути. Потім тихо, але твердо сказав: «Поки я живий, цього не буде». Ту ніч він знову не спав. У голові звучали слова Марини, і щоразу вони здавалися ще більш жорстокими. Він розумів, якщо не подбає про дітей зараз, після його смерті вони залишаться самі. Антон згадав про свою сестру Олену. Вона жила у невеликому містечку за сто кілометрів від них, мала власний будинок і двох своїх дітей. Олена завжди була йому найближчою людиною після батьків. Він знав, вона не залишить його дітей на призволяще. Наступного дня він подзвонив їй. «Олено, у мене серйозна розмова». Голос зрадницьки зірвався. Вона одразу зрозуміла, що сталося щось погане. «Кажи, братику». Антон розповів про діагноз, про Марину і про те, що вона хоче відмовитися від дітей. На іншому кінці лінії запала тиша. Потім Олена твердо сказала: «Привозь їх до мене. Я зроблю все, щоб вони були в безпеці». Антон почав діяти. Він зустрівся з юристом, щоб оформити заповіт і документи на передачу опіки. Лікарі вже натякали, що його стан швидко погіршується. Коли він сказав Марині про своє рішення, та лише знизила плечима. «Роби, як хочеш. Якщо сестра хоче з ними возитися, нехай». Її байдужість вражала. Він не розумів, як жінка, яка колись називала себе матір'ю, могла так легко відмовитися від власних дітей. Діти не одразу зрозуміли, що відбувається. Коли Антон сказав, що вони переїдуть до тітки Олени, Софія запитала: «А ти з нами поїдеш?» Він обійняв їх обох, намагаючись не показати сліз. «Я залишуся, мені треба лікуватися. Але у вас буде гарний дім і добра тітка, яка про вас подбає». Олег дивився на нього серйозно, не по-дитячому. Він усе розумів, але мовчав.
День переїзду настав швидше, ніж хотілося. Антон зібрав їхні речі, допоміг сісти в машину Олени. Марина навіть не вийшла до дітей, сказала, що у неї зустріч. Коли машина рушила, Антон стояв біля під'їзду і дивився, як вона зникає за поворотом. Він відчував, що з кожним кілометром від нього віддалялося все, що він любив найбільше. Після переїзду дітей він повернувся до порожньої квартири. Марина тепер майже не з'являлася вдома. Він підозрював, що вона живе у свого коханця. Але сил з'ясовувати вже не було. Він жив від поїздки до лікарні до поїздки, намагаючись не думати про те, що часу стає все менше. Одного вечора Марина прийшла додому у дорогій сукні із новою зачіскою. Сіла навпроти нього і без тіні хвилювання сказала: «Я вирішила офіційно відмовитися від батьківських прав. Мені так буде простіше». Він мовчки дістав підготовлені документи. Марина підписала їх, навіть не читаючи до кінця. «Тепер у тебе повна свобода», – сказав він. «І в мене спокій за дітей». Вона лише кивнула і пішла в спальню, щоб зібрати свої речі. Через годину Марина вийшла з валізою і сказала: «Бувай, Антоне». Він дивився їй услід і відчував, що втратив не дружину, а людину, якої, можливо, ніколи й не знав до кінця. Тепер у нього залишилися тільки фотографії дітей і рідкісні дзвінки від Олени, яка розповідала, як вони влаштовуються в новому домі. Це давало йому сили боротися далі, навіть коли біль ставав нестерпним. Осінь того року видалася холодною. Антон дедалі частіше прокидався серед ночі від сильного болю, але намагався не скаржитися Олені по телефону, коли вона питала про його стан. Він не хотів, щоб діти знали, наскільки йому гірше. У кожній розмові з ними він жартував, розпитував про школу, друзів, як їм у новому домі. Олена робила все, щоб малеча почувалася у безпеці. Вона облаштувала для них окрему кімнату, повісила на стіну фотографії з Антоном, щоб діти завжди пам'ятали, що батько їх любить. Її чоловік Ігор теж швидко знайшов спільну мову з Олегом і Софією, він возив їх у школу, допомагав робити уроки, навчав, як ремонтувати велосипед чи лагодити дрібні речі по дому. Антон був вдячний сестрі, кожен дзвінок від неї був для нього ковтком свіжого повітря. Його здоров'я погіршувалося швидше, ніж казали лікарі. З часом він уже не міг виходити на вулицю, лише сидів біля вікна, дивлячись, як опадає листя. Марина в цей час не дзвонила йому жодного разу. Вона наче зовсім забула, що колись у неї була сім'я. Останні тижні життя Антон провів у лікарні. Лікарі намагалися зменшити його біль, але хвороба забирала сили. Він майже не їв, голос став тихим, як шепіт.
Одного дня Олена приїхала з дітьми, хоч дорога була довга. Коли вони зайшли до палати, Антон ледве підняв голову, але на його обличчі з'явилася слабка усмішка. «Мої пташенята!» – прошепотів він, простягаючи руки. Діти кинулися до нього, обіймаючи обережно, щоб не зробити боляче. Олег тримався, але його очі блищали від сліз. Софія тихо шепотіла. «Тату, я тебе люблю». Антон заплющив очі, ніби намагаючись запам'ятати цей момент. Через кілька днів його не стало. Олена забрала дітей одразу після похорону, намагаючись оберігати їх від важких розмов і питань. Вона знала, попереду багато складних моментів, але тепер вони – її сім'я. Життя поступово увійшло у свій ритм. Діти ходили до школи, допомагали по дому, проводили вихідні з Оленою та Ігорем. У них з'явилося більше друзів, вони почали брати участь у шкільних гуртках. Марина за цей час змінила роботу. Вона отримала підвищення і стала керівником відділу у великій компанії. Здавалося, життя її влаштовує. Вона жила у квартирі коханця, подорожувала, купувала дорогі речі. Про дітей вона не згадувала, а якщо іноді й чула про них від знайомих, то відмахувалася. Вони під опікою, все добре. Але, як виявилося, щастя її було крихким. Минуло два роки після смерті Антона, коли у компанії, де працювала Марина, почалися перевірки. З'ясувалося, що в її відділі проводили сумнівні фінансові операції. Частину грошей списували на фіктивні проекти. Коли розслідування дійшло до неї, Марина спробувала перекласти провину на підлеглих, але докази були прямими. Їй поставили вибір – або вона добровільно відшкодовує збитки, або справа передається до поліції. Продати машину і прикраси було боляче, але іншого виходу не було. Навіть коханець, з яким вона будувала плани на життя, відвернувся від неї. «Мені не потрібні проблеми», – сказав він холодно, коли вона спробувала залишитися у його квартирі. «Розбирайся сама». Марина залишилася одна, без роботи і грошей. У цей час життя дітей йшло зовсім іншим шляхом. Олена з Ігорем відкрили невеличке сімейне кафе у центрі міста. Вони вклали в нього всі заощадження, але працювали з душею. Олег і Софія теж допомагали, Олег на кухні, Софія в залі. Кафе швидко стало популярним серед місцевих, бо тут завжди було затишно і смачно. Діти дорослішали, вчилися відповідальності і самостійності. Вони пам'ятали батькові слова про те, що головне в житті – залишатися людьми. Марина тим часом шукала будь-яку роботу. Їй було важко звикнути до того, що тепер вона не керівник, а звичайна безробітна жінка середніх років. Подекуди вона бралася за тимчасові підробітки, але грошей вистачало лише на оренду маленької кімнати та скромну їжу. Вечорами вона все частіше згадувала дітей. Спочатку ці думки викликали у неї неприємний дискомфорт, бо вона намагалася себе виправдати. «Я була молода, я мала право на нове життя».
Але що більше минало часу, то сильніше гризло відчуття провини. Вона почала розпитувати у знайомих, як живуть Олег і Софія, і дізналася, що вони працюють у кафе, яке відкрила Олена. Одного разу Марина пройшла повз це кафе. Вона побачила, як за вікном Софія сміється з якимось хлопцем, мабуть, відвідувачем. Олег тим часом щось носив із кухні, їхні обличчя були спокійними, щасливими. Марина стояла довго, не наважуючись зайти. Вона відчувала, що вони навряд чи радітимуть їй. Але всередині зароджувався план – спробувати повернути їх довіру. Минуло ще кілька років, і одного ранку вона все-таки наважилася. Одягла свій найкращий одяг, щоб виглядати пристойно, і вирушила до кафе. Це була неділя, людей було небагато. За стійкою стояла Софія. Вона помітила Марину, і в її очах спочатку з'явилося здивування, а потім – холод. «Привіт», – тихо сказала Марина. «Можна мені з вами поговорити?» Софія мовчки покликала брата. Олег підійшов, витираючи руки рушником, і теж подивився на матір без особливих емоцій. «Я... Я знаю, що вчинила жахливо», – почала Марина, «але я була молода і глупа. Я не знала, як правильно. Я хочу, хочу бути з вами, допомагати». Олег і Софія подивилися один на одного, але нічого не відповіли. У кафе стояла тиша. Звуки з вулиці, гуркіт машин, сміх перехожих здавалися далекими, ніби все відбувалося в іншому світі. Олег і Софія стояли поруч, дивлячись на Марину так, наче перед ними була не мати, а незнайома людина. Марина зніяковіло поправила волосся і продовжила. «Я не прошу забути все, що було. Просто дайте мені шанс. Я помилялася. Я думала, що у мене попереду нове життя, що я ще молода, можу почати з чистого аркуша. Але...» Вона зупинилася, намагаючись стримати сльози. Все це виявилося пустим. Софія схрестила руки на грудях і запитала тихо, але твердо. «Ти думала, що нове життя можливе без нас?» Я... Марина спробувала відповісти, але слова застрягли в горлі. Я була егоїсткою. Я не розуміла, що роблю. Олег не витримав і перебив. «Ти не просто не розуміла. Ти нас покинула, коли ми найбільше потребували тебе». Марина опустила голову. Вона намагалася згадати момент, коли остаточно втратила їх. Можливо, це було того дня, коли вона підписала папери про відмову від батьківських прав. Можливо, ще раніше, коли вперше збрехала Антону, що затримується на роботі, а сама йшла до коханця. «Я залишилася без роботи, без грошей», – тихо промовила Марина. «Я живу в кімнаті в гуртожитку. Мені соромно, але мені важко навіть купити хліб».
Вона подивилася на дітей з надією, ніби чекаючи, що ці слова викличуть у них жаль. Але в очах Олега й Софії жалю не було, лише холодна рішучість. «Ми розуміємо, що тобі важко», – сказала Софія. «Але ми теж пройшли через важке життя. Ми втратили тата. Ми бачили, як він помирав, знаючи, що ти нас залишила. І ми вижили не завдяки тобі, а завдяки тітці Олені». Марина зітхнула, намагаючись втриматися на місці. «Я знаю, я винна перед вами. Але, може, я могла би працювати тут, хоч якось бути поруч». Олег і Софія знову переглянулися. В їхніх очах промайнуло щось схоже на внутрішній діалог, і нарешті Олег сказав: «Ми поговоримо». Він провів сестру в куток кафе подалі від Марини. Та стояла на місці, нервово стискаючи сумочку. В голові промайнула думка, що, можливо, це шанс повернутися у їхнє життя, навіть якщо почати доведеться з низів. Тим часом Олег нахилився до Софії. «Що думаєш?» «Думаю, що пробачати її значить зрадити тата», – твердо відповіла Софія. «Вона ж не просто пішла. Вона хотіла нас віддати в дитячий будинок. Якби не тітка Олена, ми не знаємо, де були б». Олег кивнув. «Я теж не хочу впускати її в наше життя, наче нічого не сталося. Але вона каже, що їй нема на що жити». Софія знизала плечима. «Ми можемо допомогти їй так, щоб вона зрозуміла, чого коштує її зрада. Не просто дати гроші, вона їх спустить, а змусити заробити». Олег задумався на кілька секунд, потім на його обличчі з'явилася ідея. «Знаєш, у нас тут завжди не вистачає людей для прибирання туалетів і підсобки. Робота брудна, але платимо ми чесно». Софія ледь помітно усміхнулася. «Оце буде ідеально». Вони повернулися до Марини. «Ми порадилися», – почав Олег, – «і ось що вирішили. Якщо ти хочеш працювати тут, ми можемо взяти тебе». Марина затамувала подих. «Ким?» «Прибиральницею туалетів і підсобних приміщень», – спокійно сказав він. «Робота важка, але чесна. Зарплату отримаєш вчасно». Марина розгублено кліпнула. «Ви... ви серйозно?» «Абсолютно», – відповіла Софія. «Ми не можемо довірити тобі більше, бо ти ще не довела, що змінилася». Вона стояла кілька секунд, ніби переварюючи почуте. Її гордість кричала «Ніколи!». Але розум підказував, що вибору немає. Роботи вона не знаходила вже місяцями, а грошей залишалося зовсім мало. «Добре», – тихо сказала Марина, – «я згодна». Олег кивнув. «Приходь завтра о сьомій ранку. І попереджаю. Ми ставимося до всіх однаково. Якщо запізнишся або не виконаєш роботу, попрощаємося без розмов».
Марина зціпила зуби і ледь помітно кивнула. Наступного ранку вона прийшла вчасно. Софія показала їй інвентар – відра, ганчірки, засоби для чищення. Запах хлорки вдарив у ніс, і Марина відчула, як приниження стискає горло. Ще кілька років тому вона підписувала документи в кабінеті з панорамними вікнами, а тепер мила кахлі в громадських туалетах. Відвідувачі кафе її майже не помічали, але Марина кожного разу відчувала, як хтось косо дивиться в її бік. І найгірше було бачити, як Олег і Софія працюють разом з тіткою, сміються, спілкуються з клієнтами, і розуміти, що вона не є частиною цієї родини. Тижні минали повільно, Марина справно виконувала роботу, хоча іноді гордість не давала спокою. У неї було достатньо часу, щоб думати, і чим більше вона думала, тим сильніше розуміла, що втратила назавжди. Вона почала бачити в дрібницях те, що раніше ігнорувала. Як Софія обіймає тітку Олену, як Олег радиться з Ігорем щодо нових страв у меню, як відвідувачі називають Олену мамою для всіх. Це була родина, яку колись могла мати вона, але добровільно віддала. Одного вечора, коли кафе вже закривалося, Марина залишилася, щоб закінчити прибирання. Вона вийшла і випадково побачила, як Олег і Софія стоять біля фотографії Антона на стіні. Вони говорили тихо, але вона почула. «Я думаю, тато був би гордий», – сказала Софія. «Такий, як він, завжди хотів, щоб ми були разом», – відповів Олег. «І щоб ми пам'ятали, хто нас любив по-справжньому». Марина відвернулася, щоб вони не помітили сліз. Рік по тому життя дітей і Олени стало ще кращим. Кафе розширили, додали літню терасу, у них з'явилися постійні клієнти і навіть туристи. Олег почав навчання на кухаря у коледжі, Софія – на дизайнера. Марина все ще працювала в кафе, але залишалася на тому ж місці прибиральниці. Вона так і не змогла повернути їхню довіру. Діти були ввічливі, але тримали дистанцію. Іноді вона ловила їхні погляди, і в них було щось, чого вона боялася найбільше – байдужість. Бо байдужість означала, що вони більше не чекають від неї нічого. В останній день літа, коли сонце повільно сідало за горизонт, Марина стояла біля дверей кафе і дивилася, як Олег і Софія проводжають гостей. Їхні обличчя були щасливими. Вона зрозуміла – справжнє покарання – не важка робота і не бідність. Справжнє покарання – дивитися на тих, кого ти зрадила, і знати, що вони щасливі без тебе. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.